Напередодні Путін, як тільки міг, очевидно, таки перелякавшись того, що він побачив на саміті НАТО, повихвалював, та ще підкашлює, яке гидке, повихвалював Трампа як тільки міг. Ну, просто і зверху, і знизу, і збоку, з усіх сторін зайшов до нього. Ну, давайте послухаємо, які там були реляції в бік американського президента від бункерного диктатора, і будемо слухати ще й що відповідає на це сам Трамп, чи сподобалось йому.
Я отношусь к действующему президенту Соединенных Штатов с большим уважением. Он прошел очень тяжелый, сложный <clears throat> и небезопасный путь возвращения к власти и в Белый дом. Мы все это хорошо знаем. Он мужественный человек, это ясно. То, что он делает внутри страны, то, что он делает в сфере, там, скажем, ситуации на Ближнем Востоке, и его усилия, усилия по, по урегулированию украинского кризиса, мы, конечно, все это очень ценим. И я уже говорил об этом, хочу сказать и публично, и сейчас. Я считаю, что
Володимир Путін зробив дуже люб'язні заяви, і подивіться, він знову поважає нашу країну. Рік тому він її не шанував, я можу сказати вам це прямо зараз. Але Путін поважає нашу країну, і президент Китаю поважає, Кім Чен Ін поважає. Вони поважають нашу країну знову. А ще рік тому ми не були країною, яку поважали. У нас був президент, який був некомпетентним. Навколо цього чудового столу «Резолют», що стоїть в овальному кабінеті, крутилися погані люди. Вони, на мою думку, мали злі наміри, тому що настільки дурними бути неможливо, це були злі наміри. Але світ знову шанує нашу країну.
Ну, оці підлабузницькі оди Путіна не рівні, як на мене, ночівлі в королівському палаці, смачному сніданку і словам, такі як «татусь в хорошому сенсі» від Марка Рютте.
Ну, бачите, Іро, я думаю, що в змаганні хто кого переоблизує, вибачте за це слово, Путін, звичайно, що програє. Ну, програє, при тому сильно, бо такого шику, який організували європейці для Трампа в Європі, ну, у нього просто, по-перше, нема де, нема як і, і, і нема чому. Так що тут його європейці обіграли, обійшли, як кажуть, на повороті, і при тому залишили далеко, далеко позаду.
Угу.
Це, це звичайно, ці всі підлизування Трампу подобаються. Бачите, він на це реагує відповідним чином. Хоча, бачите, одна справа ці красиві, красиві слова, що там, да, приємно, що нашу країну Путін шанує і тому подібне. Ну і при цьому е, е, практичні речі. Трамп не відмовляється допомагати Україні з е, озброєнням. Так, не, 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 не віддавати, але продавати і купувати ми на цю зброю зможемо. Так, Трамп говорить, складно у нас з системами Петріот, але штук п'ять я вам знайду. Тобто, якщо це вважати внеском Трампа, як каже оцей бункерний бандит, в врегулювання української кризи, ну то дай Боже, дай Боже, щоб таких врегулювань було побільше, і ми побільше отримували від Трампа е, того, що нам потрібно. І це, знаєте, така собі е, з боку Путіна слабка спроба якось, ну, ну якось протриматися і вигребти з цієї ситуації, де на нього відверто починають просто, вибачте на слові, плювати. Бо заява е, того ж самого саміту НАТО про те, що Росія є довгостроковою загрозою для всіх союзників, тобто включаючи і для Трампа, ну, говорить сама про себе. Е, тому як би не хотів він е, намагатися зробити вигляд, що ми з Трампом друзі, що він на нашому боці, що він чудовий і, і тому подібне, і так далі. Ну, ми ж оцінюємо ситуацію не за заявами, а, а за справами.
It is now clear what kind of investment it will take to effectively deliver we need.
І справи говорять про те, що у Трампа з'являються абсолютно інші е, підходи і бачення.
And it's critical that each ally carries their fair.
Чи вони стануть остаточними і, як кажуть, безповоротними – це питання. Тут не треба забігати вперед і думати, що ми відразу все вирішимо так, як нам хочеться. Але тенденція, знову-таки, е, вона позитивна. Подивіться, все-таки ми, я в тому числі очікував, що Трамп може вчинити якийсь гвалт в Гаазі. Насправді вийшло все рівно до навпаки. Він не тільки не сказав, що я залишаю НАТО, він сказав, що ми будемо працювати над зміцненням НАТО і рішенням про п'ять відсотків. Хай він там це зробив через коліна, традиційний для нього спосіб, але він згуртував і об'єднав НАТО, а не послабив його, на що сильно розраховували в Москві. До речі, на пропагандистських каналах зараз просто справді якесь виття вовків на місяць, ну тому що вони розраховували саме на те, що Трамп там... Трамп розбушувався, пам'ятаєте, колись був такий е, фільм «Фантомас розбушувався». Ну так вони думали, що Трамп зараз натягне на себе е, оцю маску Фантомаса і буде там робити е, гвалт в Європі. А вийшло рівно до навпаки. Так що він і тут, повторюю ще раз, е, маю на увазі бункерний, пролетів е, як фанера над Парижем і на тому показав свої глибокі геополітичні е, в лапках здібності.
Тобто, чи правильно я зрозуміла, що патріоти таки будуть і, можливо, не тільки вони, бо хтось уже бачить і відповідь, відповіді Мирославі Бєці, українці, журналістці бі бі сі, що насправді Трамп сказав, ой, це ж так важко, їх треба шукати, але левова частина бачить, що він якраз таки перейнявся, показав, що в ньому є таке людське, бо так розпитував і сказав, це справді важко, що її чоловік воює проти російської агресії. І це такий позитивний сигнал, що якщо, може, і не дадуть, то точно продадуть.
Це правда, і ви знаєте, це один бік теми. Другий полягає в тому, що на саміті фактично домовилися, що союзники будуть ну, практично безперешкодно купувати одне у одного те, що їм потрібно в сфері оборони. А це означає, що якщо умовно Німеччині захочеться купити е, той самий Петріот, начебто е, для себе, а потім його перепродати Україні, то в кінцевому рахунку американці на це е, дивитимуться крізь пальці і нічого е, негативного в цьому плані робити не будуть. Це великий позитив. Перший і другий, я вже про це говорив, е, дуже добре, що е, зараз європейці, ну так би мовити, злізли з шпагату, бо з одного боку треба підвищувати видатки на оборону, що вимагає Трамп, а з іншого боку треба допомагати Україні, тому що ми в одному човні. Тепер після рішення про те, що допомога Україні буде зараховуватися як підвищення власних видатків, європейці з цього шпагату злізли. Тепер, допомагаючи Україні, вони допомагають реально своїй власній безпеці, і у них немає більше проблем. І в цьому контексті, я думаю, що для нас відкриваються величезні можливості, тому що ті гроші, за які ми билися, тепер будуть, власне, легше, легше отримувати від наших партнерів, тому що для них не буде необхідності платити двічі. Один раз Україні, другий раз збільшуючи власні видатки. Тепер це можна буде робити, так би мовити, одним махом. Ну і не забуваємо про те, що нарешті, здається, зсунулася з мертвої точки тема спільного виробництва. Ми даємо новітні технології, європейці дають гроші, ми випускаємо і для України, і для європейців. Це справді проривна ситуація, і ми можемо говорити про те, що ми, українці, зараз виходимо в лідери технологічних озброєнь в Європі, і цим можемо скористатися. Так що я думаю, що е, загально можна говорити, що е, ми отримали доволі багато, а потім в черговий раз е, довів, що він в глухому куті, з якого не вийде уже за будь-яких обставин. Навіть якщо йому хтось у, у особі там Північної Кореї чи Китаю буде допомагати і далі, але сили то нерівні, і можливості у нього з кожним днем стають все меншими і меншими. І доказом цього є його ж оці от мирні пропозиції. Ну да, ми ж за переговори, ну да, ми ж готові е, там обмінюватися думками. Ось е, і ми дали рефер... меморандум, і українці дали меморандум. Ось хай вони сідають і обговорюють. Це, звичайно, чергова російська пастка. Повинні розуміти, що йому потрібні ці переговори для прикриття війни. Але, з іншого боку, це означає, що він уже не виключає того, що якісь форми е, переговорів таки матимуть місце.
Ну, він напередодні згадував, що а, третій раунд переговорів в Стамбулі, російська сторона нібито готова. А, ну, ми розуміємо, що це їм потрібно для того, аби затягувати час. Є плюс обмін військовополоненими, звісно, ми раді цьому, але а, ці треки, як теж нагадує міністр оборони України Рустем Умєров, працювали і до Стамбула травня і червня за допомогою Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів. З іншої сторони, Путіну ж зрозуміло, для чого треба ось це а, на показ тому ж Трампу демонструвати, що вони буцімто за переговори. А от на і, ініціативу Ердогана і Трампа, аби Путін знову приїхав до Стамбула, да, і зустрівся з Зеленським і з Трампом, якось російський диктатор щось мляво відреагував, а точніше ніяк.
А він боїться, Юра, він боїться е, е, виходити з бункеру. Ну, через це ж він і бункерний. Ну, подивіться, е, до Бразилії він вже ж не долетить, правда?
Це факт.
Тобто вже ж було офіційно сказано, що через те, що погані бразильці, хоча вони рідні е, союзники по БРІКСу, але все одно вони погані, тому що вони не можуть забезпечити для бункерного е, все те, що йому необхідно.
Так, так.
Тому він туди не полетить. Полетить втомлена коняка, черговий раз щось там промямлить, а цей буде з екрану говорити про якісь банальності, які ніхто не буде слухати. Ну, то таке. Тому летіти кудись за межі, ну там, де вже зовсім небезпечно, думаю, що він не ризикне. Ну, дивіться, ну, у нас же ж є пан Малюк, правда, який ну, недавно продемонстрував, що можна навіть з підводного дрона вразити літак. Ну, а як бункерно летіти в Стамбул? Ну, через Чорне море хіба що, а там українські підводні дрони. Небезпечно.
Ну, так.
Ну, можна облітати там далі. Ну, дивіться, вже е, наші герої б'ють е, так далеко, що е, Там якихось там тисячі кілометрів вже насправді не є проблемою, а буде далі, буде більше. От і думає, сидить він в своєму бункері, а що ж, що ж мене там супроводжують два винищувачі, толку від них як мертвому припарка, бо як попаде, то попаде не туди, а по мені. І так далі. Тому ну, мені здається, що це буде, якщо і буде, то це буде, ну, в останній можливих моментів під те, що е, Трамп вимагатиме, щоб Зеленський розписався кров'ю, що він не зіб'є цей літак і тому подібне, е, що е, ми беремо на себе зобов'язання не чіпати його в Стамбулі і там не організовувати йому теплий прийом е, з якимись українськими е, квадрокоптерами чи чимось подібним, ну, щоб вони раптом, знаєте, з даху якогось автомобіля не вилітили і не полетіли прямо на, на бункер, коли він буде заходити в якийсь стамбульський палац. От. Так що, я думаю, що це найостанніша з можливих опцій і варіантів, ну, тому що ми вже про це говорили, він найбільше боїться за своє життя. З політичної точки зору така зустріч нічого не дасть, тому що позиції наші абсолютно протилежні, і якби Трамп не хотів їх звести до, до якоїсь, до якогось спільного знаменника, ну, це можливо лише коштом поступок з нашого боку. Ми цим поступатися не можемо, Трамп це поки що не хоче розуміти, ну, але такою є реальна дійсність, і далі, ніж те, що можна припинити бойові дії, я думаю, що наша сторона жодним чином піти не може. Отже, це той максимум, який, про який можна домовитися, це єдиний момент. А вже про якісь угоди, про якісь там вічні мири і так далі, ну це з розряду політичної фантастики, ну, в силу того, що справді ми не можемо поступатися ні сантиметром своєї території, а те, що зараз Путін тримає під окупацією, є лише окупацією. А це зовсім не означає, що ця окупація в якийсь момент не завершиться тим, що його змусять звідти відповзти. Тому угода може лише бути про припинення вогню і не більше. І для цього не потрібні президенти, для цього потрібні військові, які зафіксують оцей момент припинення. Все, що буде далі, для Путіна так само не годиться, тому що далі будуть розміщені натовські війська на території України. А це означатиме для нього, що його волога мрія про е, всю Україну накриється в черговий раз мідним тазом. От, власне, е, те, що ми маємо на сьогодні, тому як це звести докупи і щоб всі були задоволені, я, чесно кажучи, собі це не уявляю.